Ну що, панове, настав час гуркоту землі в напрямку Москви.
Вони городами тікали, гімном стежку фарбували. Ну, ви бачили, півноги там, півноги тут. Ну, хто як убігав.
Всім хай! Ви на каналі доктора Ороку Сакі, і сьогодні у нас доволі цікавий випуск рубрики «Тріумвірат».
Я чекав цієї миті 4, ні, 5 тисяч років.
Сьогодні ми розглянемо опенінг, який має доволі багато хардкорних ноток та цікавий вокал. Опенінг, який змушує йти вперед та боротися. Сьогодні у нас на дослідженні пісня The Rumbling гурту sim з четвертого, найдовшого сезону Атаки титанів. А ви, любі лаборанти, мостіться зручніше, візьміть попкорн, який у вас залишився після громадянської недовійни в рашці.
Такий був настрій піднесений, купив попкорн, ну і що тепер робити?
І гарного вам перегляду. О, так, ледве не забув. Сьогодні у нас є вельми цікаві особливі гості, тож ставте лайки та підписуйтесь на канал. А тепер...
Нумо, погнали!
Атака титанів, як тайтл, є жорсткою та безкомпромісною історією про війну, геноцид та боротьбу за свободу. Тайтл у другій половині четвертого сезону потребував відповідного опенінгу, який запалює до бою і викликатиме бажання покінчити з ворогами, паралельно натякаючи про певне небажання творити ці жорстокі вчинки головним героєм Ереном Єгером. Як наслідок, було обрано гурт sim з притаманною для них хеві-метал піснею, створеною спеціально для Атаки титанів. Гурт sim, він же Silence is Mine, був створений у 2004 році. Склад гурту з часом мінявся, проте структура гурту в основному була класичною для тяжкої музики і включала в себе вокаліста, гітариста, басиста та барабанщика. Sim на даний момент має 5 студійних альбомів та 3 міні-альбоми. З гуртом ми познайомились, а тепер пора почути думку фаната гурту sim, учасниці кавер-гурту Хібікіт, Незі. Давай, твій час настав, фанатко.
Привіт! Я Незі, перекладачка у команді Хібікіт, і я можу назвати себе фанатом опенінгу Rumbling. Попри не дуже міцний зв'язок з самим аніме, я завжди цінувала музику з Атаки титанів, ряд її опенінгів і ендінгів – абсолютні шедеври і класика аніме-музики. Rumbling став дуже неочікуваним поворотом для усіх з його західним звучанням і екстремальним вокалом і набув репутації або його люблять, або ненавидять. Як фанатка металу і екстриму, я відкрила гурт sim, який виконував останні дві заставки атаки, і була здивована, що це японці, настільки їхнє звучання незвичне.
Жорсткий поставлений гроул, англійська без акценту і нетипові для східної музики акорди – усе це створює тривожний, одночасно пафосний настрій, навіює апокаліптичне відчуття. Зацікавившись sim, я розкрила для себе їхні звичні прийоми, які прийшли в альбом Beware. Важкий інструментал, високі ноти з типовим японським вокалом. Якщо ви знаєте, як він звучить, ви знаєте. Гроул та скрім, екстрим. Однак, ознайомившись з повною їхньою дискографією, я одразу помітила у Рамблінгу і стандартні проблеми цього гурту, і неочікувано слабкі сторони. Навіть при першому прослуховуванні у вуха кидається дещо незграбна англійська з очевидними римами і конструктивними метафорами, яка значно збиває пафосний настрій. І це риса sim, яка переслідує їхню творчість вічно. Дуже сильна енергія. Мені 14, я злий на світ. Хоча, з іншого боку, Ерен доволі edgy boy, тож, може, це і навмисно. Чисто суб'єктивно, я вважаю, що sim може краще. Їхня музика різноманітна, замішує прийоми, електронні ефекти, елементи реггі, дабстепу. Екстрим є емоційним піком, коли в опенінгу "Атаки титанів" він скоріш створює шоковий ефект з самого початку і не вписаний у гармонію композиції так, як вони могли б. Врешті, я вважаю, що різноманіття жанрів і виконавців в аніме-індустрії – це добре. І я щиро вдячна Атаці за те, що вона розкрила для мене цей неймовірний гурт. Обов'язково послухайте їхній опенінг Ярості Бахамута Existence. А Рамблінгу я ставлю чесні 7 з 10.
Дякую, Незі, за доволі нестандартну оцінку пісні, як на фаната. А зараз я надаю слово наступному гостю. Нашим слухачем сьогодні буде Олеся, помічниця креатора молодого україномовного каналу DevLorGaming, який спеціалізується на іграх серії Total War Warhammer 3. Посилання каналу ви знайдете в описі.
Дякую, докторе, за запрошення. З перших секунд звучання пісня вражає своїм важким і доволі таки гучним вступом. Та це і не дивно, адже сама назва TheRumbling, гуркіт з англійської, відразу попереджає слухача, що це не буде лагідний та мелодійний романс. Тим не менше, хоч я і не є великою фанаткою хард-року, але саме ця композиція мені зайшла, і я можу слухати її на повторі. У пісні гармонійно поєдналися різні стилі, адже після хардових вступу та приспіву йдуть порівняно спокійні куплети, слова яких можна легко розчути та зрозуміти їхній зміст.
Ever wanted to do was do right things. I never wanted to be the king.
Стиль же куплетів, як на мене, є типовим для рок-музики. Також дуже помітними у пісні є гітарні програші, які легко запам'ятовуються.
Тому завдяки своїй різножанровості ця композиція може цілком сподобатись фанатам як класичного року, так і поціновувачам хеві-металу. Насправді, мені, як для людини, яка про аніме знає лише те, що це один з видів японських мультиків, став великою несподіванкою той факт, що хард-рок популярний серед творців і фанатів аніме. На початку опенінгу до "Атаки титанів" ми бачимо, як герої до чогось готуються, у повітрі витає передчуття наближення небезпеки. І саме в цей момент у пісні чуємо застереження, лунають слова попередження про наближення чогось не дуже доброго для них. Далі порівняно спокійні частини пісні переходять у ритмічні та швидкі. І так само у відеоряді ми бачимо, як безтурботні події в житті героїв змінюються на агресивні та войовничі. Підсумовуючи, можу сказати, що сама пісня мені зайшла більше, ніж її поєднання зі заставкою до аніме, тому моя оцінка 8 з 10. Усім дякую за увагу!
Спасибі Олесі за доволі таки цікавий аналіз. А зараз до слова запрошую музичного експерта. Цього разу до нас завітає, ви не повірите, легенда української важкої альтернативи, вокаліст гурту «Анна» та засновник проєкту «Компас»
Ким завтра буду я, чи взагалі я просто буду? Колись ми прокидалися в своїх ліжках.
Віктор Новосьолов. До речі, нещодавно гурт «Компас» випустив новий альбом «Дім», який ви зможете зацінити на концертах гурту.
Всім привіт! З вами Віктор, вокаліст гуртів «Анна» та «Компас». Sorry, що говорю в ніс, <laughs> бо трохи прихворів, тому як є. Також дякую за запрошення від доктора, і давайте зразу перейдемо до огляду пісні. Я постараюсь висловити коротко та лаконічно про трек. «Rumbling» гурту sim. Також додам, що я вперше роблю огляд, що для мене трохи незвично, проте все ж цікаво. Загалом, перше враження на цю пісню у мене сталося позитивно. Я слухав деякі подібні гурти цього жанру, які робили треки до аніме чи фільмів, а саме Maximum The Hormone, Dir en Grey, і скажу, що Rumbling потужно звучить, повністю дотримуючись вимог цього жанру металу. Що цікаво, у пісні я відчув певну казковість та цікаве поєднання класики. Інколи здавалося, що я слухав метал-кавер на композицію Шопена. Поєднання цієї музики, її метал, рифи та відчуттів у виконанні мені запали в душу. Це, дуже класне поєднання. Також хочу зауважити дуже низький стрій, що є сучасно та модно серед такої музики, особливо гітарний стрій. Це підкреслює японську прискіпливість до деталей. Додам, що вокаліст прекрасно володіє як чистим, так і екстремальним вокалом, буквально на професійному рівні. Як би зрозуміли, трек прикольний, ставлю йому оціночку 7.
Я б додав його у свій плейліст. Дякую за вашу увагу. Всього доброго.
Ух, дякую, Вікторе, за таку гігабазу уваги до деталей. А тепер переходимо до висновків. Пісня TheRumbling є доволі специфічною. Не дивно, що її фінальний бал становить 7 з 10. Комусь ця пісня зайде, а хтось її просто проігнорує. Проте поціновувачі її точно ніколи не забудуть. А з вами був доктор Ороку Сакі. Не забувайте донатити на ЗСУ та підтримати вітчизняних виконавців. Всім адіос!